Доброго вечора. Раді вітати усіх на віртуальних хвилях маргінального нелегального проекту Ретро-ефем. І на ваші численні вимоги знову у нас в гостях легендарний міжнародний шаховий гросмейстер Артем Богданович Михальчишин.
Добрий вечір всім.
За цей період відбулося чимало масштабних шахових подій, які мають, мабуть, не лише суто спортивне і мистецьке, а подекуди і, можна сказати, культурологічно-політичне значення для е, українських шахістів в тому числі, але про все за порядком.
Звичайно, шахи розвиваються в календарі якимись такими хвилями. Є весняна хвиля і є осіння хвиля. Весняна хвиля – це був матч жінок на першість світу і два чемпіонати Європи, жіночий і чоловічий.
Дозволь запитання, а чому вони не отримали такого медійного висвітлення, на відміну від того, як традиційно користуються, ну, серйозним підвищеним попитом вболівальників матчі на першість світу серед чоловіків, які стають, ну, подіями, попри те, що результати їхні не зовсім зрозумілі мільйонам любителів шахів часто, правильно?
Так.
А боротьба індійської та китайської шахових шкіл – це те, про що ти вже розповідав, як вона виглядає. А от е, жіночий, по суті, чемпіонат світу з шахів пройшов, м'яко кажучи, ну, в тіньовому режимі.
Ну, тому що то була чисто китайська справа, грали чемпіонка світу Жу Веньжун з претенденткою, бувшою чемпіонкою світу Тан Жонгі. І матч відбувався в двох китайських містах. Призовий фонд, звичайно, був трохи нижчий, ніж в чоловічому чемпіонаті світу. Призовий фонд був п'ятсот тисяч доларів.
На жаль.
Е, ну, тут треба дивитися, бо якщо жінки становлять десять відсотків від чоловіків кількісно в чемпіонатах, то різниця, напевно, якась має бути.
Отже, шахістів чоловіків і шахісток жінок дев'ять до одного.
Ну, вісім, вісім з половиною до півтора.
Статистика, на жаль, досі залишає бажати кращого.
Ну, намагаємося розвивати жіночі шахи, безумовно.
А все-таки, от таке питання уточнююче, чому настільки невідомі ці прізвища навіть для тих, хто, мабуть, стежить за шаховим життям? Невже воно все перетворилось на е, рівні найвищих шахових досягнень внутрішньо-китайське міжсобойчик?
Е, Я думаю, що так, що воно перетворюється в якомусь плані на внутрішньокитайський міждособойчик, тому що і збірна Китаю чемпіони Олімпіад багаторазові, хоча в двадцять другому році збірна України перемогла на світовій олімпіаді в Індії, коли китайці чомусь не поїхали в Індію. Ну, тоді був час того розгулу ковіду, двадцять другий рік. То можна зрозуміти,
Але це ж для нас час повномасштабної війни, а українська збірна вистрелила тоді і показала результат.
так, так, українська збірна тоді вистрілила. І Жу Веньжунь була, звичайно, фаворитом. Вони грали між собою матч в дві тисячі вісімнадцятому році, коли Тан була чемпіонкою світу, була дуже напружена боротьба. Жу Веньжун вдалося перемогти, тепер вона п'ятиразова чемпіонка світу. Цей матч також очікувався дуже таким напруженим, бо вони обидві дуже бойові шахістки. Навіть Тан почала з перемоги, в другій партії такий технічний туровий ендшпіль, який, звичайно, більшість шахістів вміють утримувати і робити нічию. Жу Веньжун чомусь зіграла на рівні якогось, ну там, не, не скажу, третього, третьої категорії, захищалася дуже невдало і, і програла технічно нічийну позицію. Це її розсердило, бо вона є така вольова, вольова шахістка, і вона зразу в наступній партії зуміла добитися реваншу в такому також дуже технічному ендшпілі з різнокольоровими слонами, які дуже важко вигравати, але ще важче його утримувати. Бо в шахах є позиції, які кажуть, чи нічия, чи програш, що гра на два результати, що може бути нічия і програш. Але набагато важче такі позиції захищати.
Одразу технічне уточнююче питання, дозволь, мабуть, багато наших глядачів його задали. Чи китайські шахи якось відрізняються від шахів європейських у манері гри, в стилі, в способі вибору дебюту? От ці китайські шахістки, які ти розповідаєш, ведуть між собою таку запеклу внутрішньовидову боротьбу. Чи грають вони в якісь принципово інші шахи?
Ну, трошки відрізняються дебюти, трошки відрізняється підхід, тому що він є більш такий набагато тактичний, позиційно вони, вони слабші, і технічно, особливо в ендшпілі, вони не дорівнюють. Але в тактичному плані, в такій винахідливості, вони є абсолютно верх, верхній світовий рівень.
Дуже дивно. Ти от колись розповідав, що коли ви грали з шахістами Радянського Союзу, наприклад, казав, от кавказці любили грати конями, вони їх дуже неохоче розмінювали.
Так. Так.
А от стосовно китайців чи китаянок, ти можеш сказати щось таке? Є в них якась любов до фігур, ось цих маленьких шахових якби, одиниць бойових на шахівниці?
Ну, я думаю, все-таки, що також трошки до конів є любов, тут можна сказати, але не така, як була у Кавказці. У Кавказці, коли ти грав з гросмейстером Бухуті Гургенідзе, знаменитим першим грузинським гросмейстером і видатним тренером, то з ним треба було ховати коней, бо він зразу виходив, виходив слонами, знищував коней, робив здвоєні пішаки, і йому стратегія гри була дуже ясна. І тому нищив, нищив, ні, нищив, нищив коней, і потім вмів, вмів якось так гарно атакувати ті слабості.
Він нищив оборонні редути.
І тому, і тому я, коли пам'ятаю, коли грав з ним, і я раз е, е, не дав розміняти коня, і, але мені довелося дати йому дуже сильного слона в центрі на де п'ять, то він не знав, що, що з тим слоном робити. Він почав ним втікати назад.
Це була поразка, мабуть, кавалерійської грузинської шахової школи.
Ну, в якомусь плані так, хоча, звичайно, вони грали на такі свої позиції дуже, дуже добре і дуже технічно. Тут не можна від, відмовити. І в цьому матчі Жу Веньжун і, і Тан Жонкі е, Розсердилася Жу Веньжун, чемпіонка світу, виграла технічну позицію, потім Тан в наступній партії не змогла реалізувати кращу позицію і посипалася. Таке буває, так як посипався Непомнящий в матчі з Карлсеном, чотири партії підряд Тан Чжунькі програла Жу Веньжун, і от сьогодні Жу, Жу Веньжун стала чемпіонкою світу в п'ятий раз, що вона догнала тим самим, тим самим Маю Чибурданідзе і Нону Гапріндашвілі, і стала легендою.
Але як кажуть, як кажуть ті, хто нам не друзі, це другое.
Так. Ну, українську слід, у нас були українські чемпіонки світу і олімпіади, а зараз українським слідом в цьому матчі був коментатор матчу, гросмейстер Євген Мірошниченко.
Це зрозуміло, але, на жаль, повторюся, недостатньо, мабуть, медійно е, отримав увагу цей поєдинок на шахову корону між двома китаянками.
Так, так, безумовно.
Що про чоловіків можна сказати цей період? Які події в чоловічому шаховому житті?
В чоловічому шаховому житті, звичайно, головним був чемпіонат Європи, який відбувався в румунському місті Ефорі на Мореді, Ефорі Норд. Це на Мореді на північ від Мамаю, один з таких курортів, класичних румунських, чорноморських курортів. Зараз, правда, час був не курортний, тому ціна на готелі була дешева, і організатори так, тому проводять, то шахістам є дешевші ціни, бо там треба самому платити, чи федерації платять, чи самі індивідуально платять за участь в чемпіонаті.
Тому і проводять у такий період
Від нас грала, звичайно, багато молодих, навіть наша школа «Дебют» поїхала в, в складі, в серйозному складі, більше десяти учасників. Дуже непогано зіграли, отримали досвід, отримали рейтинг. І тому що там, звичайно, дуже сильний турнір, і можна, так би мовити, мінімальними витратами досягти такого ефекту, ефект вишколу шахового, так, ефекту, практичного ефекту, що, наприклад, наша талановита шахістка, яку я треную, Настя, яку я треную з групи, з академії Каспарова, вона вирішила грати в чемпіонаті Європи серед чоловіків, а не в чемпіонаті Європи серед жінок.
вишколу шахового.
Бо чемпіонат Європи серед жінок відбувся на грецькому острові Родосі, де ціни були в десять разів більші.
Ну, це сумно, але це реалії, я так розумію, шахів періоду повномасштабної війни.
Так,
Яке було найвище досягнення українців в цьому чемпіонаті
безумовно. Так, українці в цьому чемпіонаті зіграли не дуже добре, тому що я кажу, що збірна перебуває в кризі, більшість шахістів є вже в... пройшла пик, пройшла пік свого розвитку, ветеранський залік, був також ветеранський призи.
ветеранському?
Перші і другі місця отримали наші шахісти, як ветерани, Василь Іванчук і е, Нєвєров з Харкова.
А знаєш, уявити цих гросмейстерів ветеранами, це вже саме по собі свідчить, що багато років минуло вже, так?
Так, найкращий результат був тридцяте місце гросмейстера Кузубова.
Прикро.
Так, але ж що робити? Дуже непогано виступив наша найбільша надія в майбутньому і надія збірної. Думаю, що він буде виступати в збірній. Вже тренер збірної Олександр Білявський сказав, що Самоненко отримує місце в збірній.
Це Ілля Самоненков.
Ні, ні, Ігор Самоненко.
Ігор Самоненков, він киянин.
Він киянин, так. Але зараз він проживає в Будапешті і тренується з видатним нашим тренером, бувшим харків'янином, тренером багатьох видатних шахістів, Каруани, сестер Польгар і іншим Олександром Черніним. На цьому турнірі
А він Олександр чи він вже Шандор?
ну, він Олександр, тому що ми його жартома називаємо Шандором, але він по- по-угорськи знає десять слів за, за тридцять років.
Зрозуміло. Отже, залишається Олександром.
Принципово. Олександр залишається.
А хто став чемпіоном Європи, власне?
Перші, друге місця зайняли німецькі молоді шахісти Блюбаум, Матіас Блюбаум, який другий раз став чемпіоном світу. Через, він став чемпіоном світу в Словенії кілька років, ні, серед дорослих, два рази підряд.
Серед юнаків.
То дуже рідко вдається ставати в швейцарському турнірі в Оупені, де грає чотириста шахістів, чемпіоном Європи, так.
Чемпіоном Європи, ти маєш на увазі? Ти сказав світу.
Ні, чемпіоном Європи, перепрошую.
Оце ж бачу, щось не те.
Так, чемпіоном Європи став Матіас Блюбаум, другий Фредерік Сване, також талановитий шахіст, так що німці добилися великого успіху.
Це, я розумію, відродження німецької шахової школи. Я так розумію, що з часів Властіміла Горта в них не дуже рясно з результатами.
Яку... Ну, не Властиміла Горта, а Роберта Хюбнера більше я би сказав, бо Властиміл Горт приїжджий, і він вже пройшов пік своїх досягнень, коли він почав проживати в Німеччині. В них програма була «Шахові принци», дуже серйозно спонсорувалися, тренування з різними гросмейстерами, з топовими тренерами.
Для розвитку юнацьких шахів, так?
Так, для розвитку юнацьких, от така програма добре прийшла, дала результати серед хлопців, а от серед дівчат щось вона в них не дуже пішла, чомусь немає, чи то тренери були вибрані не ті, чи не було досить таланту в дівчат, не знаю.
У нас для українців є перспективи такої програми?
Я давно говорив, що коли при бувшому президенту Федерації Капустіну, я був сам учасником таких програм в Польщі, в Голландії, і молоді, молоді оранжеві Янге, Йонге Оран'є, в Туреччині були такі програми, в Словенії була програма до Олімпіади для дві тисячі два.
Я ж пам'ятаю. Ну, всюди ж спрацювало.
Всюди спрацювало і, і було п'ять-шість нових гросмейстерів, які стали кістяком національних збірних на десять-двадцять років вперед.
Тобто велосипед вигадувати не потрібно.
Все було, все було обіцянки, обіцянки,
Це що, стипендії? Що потрібно? Стипендії, тренери? Ну,
навіть, ну, стипендії, ні, не, навіть не стипендії, участь в змаганнях, участь в турнірах оплачена, і тренери високого рівня, і постійні, і постійний тренувальний процес. Нічого особливого вигадувати не треба, це все було зроблено тисячу разів.
уроки на поверхні.
Уроки на тверді, ну, Самоненко виступив дуже непогано, плюс десять очків, звичайно, в рейтингу додав. Ну, він наближається до рівня два шістсот, то є вже такий рівень мінімальний для світового.
Скільки йому років, нагадай?
Йому п'ятнадцять років.
Тобто прогрес, ти вважаєш, добрий?
Прогрес є, хоча ми б, знаєте, хочеться швидшого прогресу, але в шахах нема такого, що прогрес буває, так сказати, крок за кроком по п'ять-десять очків. Є якийсь рівень, і досягається, набирається знань, досвіду і практики, і тоді скачок на очків п'ятдесят.
Система плато. Спершу система плато спостерігається.
Так, так, система плато в шахах така є. Вона, безумовно, діє завжди, але невідомо коли то плато закінчиться. <laughs> Знаєте, так, так, невідомо коли.
Стрибком, стрибком або провалом.
Ну, провали також бувають, але й бувають потім і відновлення. В жіночому чемпіонаті, який був на грецькому Родосі, як я вже сказав, в нас більше, більше було успіху. Кращий результат були бувшої чемпіонки світу Анни Ошеніної, бувшої харків'янки.
Вона вже ветеранка.
Так, вона вже ветеранка, вона, я її сам тренував, ми з Білявським її тренували в дві тисячі тринадцятому році, по-моєму, перед чемпіонатом світу, перед матчем з Хуїфан. Ці заняття закінчилися не дуже добре, але то є інша, інша історія.
Ну, ти інтригуєш, але потім якось розповіси.
Так, ну просто непорозумінням і зміною тренера, тренерів і невдалим, і невдалою грою в матчі з Хуїфан, як завжди в таких випадках. Ну, тренери мають величезне значення, і в багатьох матчах якраз невдалий вибір, вибір тренерів був результатом того, що матч був бездарно програний. Таке бувало і, і буде, то, то є закономірність. Так само, як коли, коли Гаррі Каспаров програв матч е, е, Крамніку в Лондоні, е, то мені розповідав секундантів Крамника мій приятель гросмейстер Мігуель Ілескас з Іспанії, що коли вони знали, кого Каспаров взяв в тренери, що він вирішив, ну, заощадити кошти, і вони почали сміятися, і от то, то, що заощадив на тренерах, якраз вилилося в те, що матч був програний.
А хто ж чемпіонка? Заощадити кошти. А заощадив, мабуть, тисяч десять доларів максимум.
Навіть Гаррі Каспаров більше, більше. Гаррі Каспаров дуже, дуже серйозно оплачував тренерів, так що раніше так.
Раніше. А хто став чемпіонкою Європи?
Чемпіонкою Європи стала Теодора Інєц з Сербії. Друга була Ірина Бульмага, бувша молдавська шахістка, яка вже давно проживає в Румунії. Теодора Інєц я також тренував разом з її бувшим нареченим, щось вони тепер розійшли, мій учень Вахаб Шанал з Туреччини, дуже гарний хлопець, і вони займалися зі мною, зі мною кілька разів.
А він за збірну виступає турецьку?
За збірну виступає, Вахаб виступає далі за збірну, хоча він зупинився на, в якомусь рості, він би мав би якийсь провести якусь переоцінку свого, так би мовити, своїх тренерів і своєї системи, своєї, своєї праці. Ну, Теодора дуже талановита шахістка, але в неї не дуже чомусь виходило показати видатний результат. Тут вона навіть програла першу партію, коли матувала в два ходи, і вона цей мат не змогла дати. В два ходи матувала рівно, неймовірно.
Ну, Це свого часу,
І вона настільки розізлилася, що вона виграла потім підряд вісім партій.
знаєш, навіть чемпіон світу колишній Ботвинник так гросмейстру Толушу програв. І я побачив цього мату, коли йому Толуш сказав: «Вам матець, Михайло Моїсеєвич».
Так, але тут, тут мати, Ботвінник свій мат не побачив, а вона не побачила, що вона може дати мат в два ходи сама. В два ходи мат, елементарний мат, причому класичний, який є в усіх книжках для дітей, що так ставиться, що так ставиться мат. І вона стала чемпіонкою Європи, заслужено, безумовно, грала, грала прекрасно, по-бойовому. Ну, бачите, навіть програти в першому турі, навіть в швейцарському, то не катастрофа, коли справді спортсмен розсердиться, коли зрозуміє, в чому була просто помилка, тут була дурна неуважність якась, і вона почала грати дуже добре.
Не катастрофа.
І легко зайняла перше місце, випередила, по-моєму, на одне очко, чи навіть на, на півтора другу, другу шахістку, другого призера Бульмагу. Так що це був цікавий чемпіонат. Ушеніна зайняла восьме місце, війшла до Кубку світу.
Вже непогано.
Так, вже непогано. Ще з інших, хто непогано зіграв, ще зіграла Наталя Жукова, більш-менш непогано. Вона є вже також ветеран, вона дворазова чемпіонка Європи була, але вона зараз більшість часу приділяє увагу роботи депутата в Одеській міськраді, немає часу для шахів, тільки займає.
Ну і Одеса постійно під ударами ворога.
І Одеса під ударами ворога, так що її результат є, звичайно, також дуже добрий, з огляду на те, як вона готувалася.
Яке місце?
І вона набрала шість з половиною очків з одинадцяти, то є дуже добрий результат.
З огляду на, на всі передумови.
Так, з огляду на, на всі передумови.
Що ще цікаво в шаховому світі, крім цих чемпіонатів, відбулося?
Ну, і були і неприємні, ну, такі сумні події. От була якась череда відходу в інший світ легендарних гросмейстерів. Спочатку Роберт Хюбнер, легендарний німецький гросмейстер, претендент на звання чемпіона світу. Навіть був не претендент, він був в фіналі, фінальний матч грав з Корчним на, в тому, в матчах претендентів. І в нього два рази він грав претенденти матчі з Корчним і з, і з Петросяном. І оба рази якісь ставалися не то що скандали, якісь дикі непорозуміння, що, але він ще грав третій Смислов. І в нього всі три рази щось ставалося. Смисловим вони зіграли в нічию, і, і переможець вирішувався на рулетці, бо грали в казино. З Петросяном і з, і з Корчним він матч здав в якийсь момент, тому що йому щось не, не сподобалось, абсолютно не сподобалось, він здавав матчі. Такого з іншими взагалі ніколи не бувало. От з Хюбнером ставалося, він якось видатний гросмейстер був, видатний папірусолог, доктор єгиптології, людина найвищого інтелектуального рівня. Потім е, помер Борис Спаський.
Ми про це говорили.
Ми про це вже говорили. Також один з останнього, останніх представників цього покоління, яке народилося до Другої світової війни. І от відійшов ще один представник з цього покоління, інший легендарний гросмейстер Фрідрік Олафсон, ісландець.
Він був претендентом на звання чемпіона світу, неймовірно талановитим шахістом, але в розквіт свого шахового таланту, коли він був претендентом, він вирішив зупинитися, закінчив університет, став відомим юристом, потім став президентом ФІДЕ і був найкращим президентом ФІДЕ з тих всіх, які були, разом з Максом Ейве, тому що він був гросмейстер і він розумів потреби шахістів і що треба робити для розвитку шахів, не так, як ті політичні всякі фігури, діячі, які потім прийшли, прийшли після нього.
І корупціонерами були.
Так, я пам'ятаю Фрідріка Олафсона, коли він був президентом ФІДЕ, він приїжджав на чемпіонат світу серед молоді в Мехіко в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. І він був в дуже добрих відносинах з нашим керівником, гросмейстером Юрієм Авербахом, також легендарною, легендарною особою у світі шахів, найбільшим спеціалістом ендшпіля. І він запрошував нас на вечерю, разом з дружиною були, запрошував всю нашу команду, Юсупова, Білявського і всіх інших. Ми...
Як ви зустрілися з президентом ФІДЕ, скільки вам було років?
Нам було по двадцять три, двадцять три, двадцять чотири.
Непоганий, думаю, досвід.
Ну, він мені вручав гросмейстерський знак і гросмейстерську грамоту в сімдесят дев'ятому році. А чому вручав? Тому що я гросмейстером став раніше, і коли отримуєш звання гросмейстера в ті часи, то отримували, мало того, такий дуже гарний диплом і отримував золотий значок. Золотий значок. Для, бо для міжнародного майстра був срібний.
Або не отримував.
А, але в Совєтському Союзі в федераціях сиділи такі жуки, які ті значки, значки ховали і потім продавали, просто, просто крали. І ми приходили, питали, ну, говорю, ну, твой значок не прибыл, наверное, на почте украли, а що ми можемо зробити? От і таке було. І Олафсон тоді, коли ми почали скаржитись Олафсону, що таке, що відбувається, він сказав, ми ж послали, все є в порядку. Добре, я тоді сам особисто приїду, привезу на, на п'ятнадцять гросмейстерів молодих, які стали в останні роки гросмейстерами, я привезу кожному з вас золотий значок. І от у мене є фотографія, я її на Фейсбуку публікував, як Фрідріх Олафсон в Москві на спартакіаді ес ес ер, коли ми виграли збірну України, то була якраз дуже приємна подія, що я, ми виграли спартакіаду нашою збірною, перемогли всіх, і Росію, Москву, Ленінград, і всіх інших, і ми ще, і ми ще отримали золоті значки гросмейстерів.
І де це він вручав?
Ну і ще є, Фрідріх помер на дев'яностому році, він, його ісландці дуже любили, був дуже авторитетною людиною. Коли він закінчив свій термін ФІДЕ як президент, його ісландці вибрали головою парламенту.
Солідно. І довго він працював там спікером?
І, і він працював два, два терміни.
Цікаво.
В парламенті. Один з тих шахістів, які пішли фактично в політику, але таку політику, що він був, його шанували всі, і така особа була дуже, так би мовити, підходяща для цієї функції голови, голови парламенту.
Шкода, що такі знакові люди йдуть, але добре, що вони були в шаховому житті і в історії
Так. Він дуже допомагав Фішеру, допомагав з організацією матчу Спаський Фішер в сімдесят другому році. Дуже багато зробив для того, щоб Фішера, Фішеру дозволили японці виїхати до Ісландії, отримавши, врятував, отримавши і ісландське громадянство.
врятував його.
Так що Ісландія в тому плані себе показувала як дуже така і демократична, і принципова країна, на відміну від, від Сполучених Штатів.
Великих держав, такі як Сполучені Штати.
А великі держави, то є, взагалі слів нема.
Ну що ж, дякуємо.
І ще, і ще є неприємна подія, от дискваліфікація на кінець від ФІДЕ, від етичної комісії нашого бувшого гросмейстера Кирила Шевченка, який виступав останній рік за збірну Румунії, за використання, використання мобільного телефону під час, під час гри. Звичайно, це є трагедія, тому що я також його трохи тренував. Він був найбільшим українським, українським талантом, який грав в збірній України, були чемпіонами Європи. І нам здавалося, що збірна вже оновлюється, приходять молоді шахісти, молоді гросмейстери, але, на жаль, на жаль, сталася якась, ну, і неприємна помилка, якась дурна помилка, я би сказав, що він якось вирішив зробити, зробити дурницю. За, за дурницю тепер буде платити дворічну дискваліфікацію, але це, я думаю, що це є фактично кінець його шахової кар'єри, бо йому буде дуже важко потім вернутися, всі на нього будуть дивитися, дуже-дуже погано дивитися, криво дивитися, і йому не вдасться відновити свій статус ні в збірній Румунії, ні вернутися в Україну. Так що, на жаль, на жаль, будемо мати надію, що нові таланти на чолі з Самуненковим замінять наше покоління, наше покоління чемпіонів Олімпіади і чемпіонів Європи. Все одно надія є, молодь росте і, і бачимо перспективу, хоча таких величезних талантів, які би вже ставали гросмейстерами, поки що не видно.
Сподіваємося, вони будуть.
Так, мусить бути.
Дякую за увагу. До нових зустрічей.
До нових зустрічей!